Розпочну із головних подій дня. Вдень окупанти обстріляли Костянтинівку на Донеччині. Пошкоджені багатоповерхівки, цілих вікон там не залишилося.
Оно как летит на меня, я вот пригнулась в этот самый, и давай выбираться, но все полностью стеклопакет выпал, там выпало.
Чотири людини поранені, серед них двоє дітей. Усім постраждалим надали медичну допомогу. Стан здоров'я наразі задовільний. Під ворожим вогнем також Харківщина. Вранці росіяни обстріляли Куп'янськ. Є влучання в житлові будинки, як наслідок сталися масштабні пожежі. Наразі інформацію про руйнування та постраждалих уточнюють. Артобстрілу завдали і по Вовчанську. Там поранення отримав 52-річний чоловік. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості. 29 разів за останню добу окупанти обстрілювали Херсонщину. По області гатили з артилерії, реактивних систем залпового вогню та мінометів. Росіяни цілеспрямовано цілилися в населені пункти. Через обстріли загинув цивільний. Ворог продовжує спроби наступу на Сході. Попри численні втрати зі свого боку, росіяни намагаються захопити нові позиції на Бахмутському, Авдіївському та Куп'янському напрямках. Їхні дії безуспішні. Усі атаки українські бійці відбили. Американські експерти прогнозують новий наступ росіян. За даними Інституту вивчення війни, окупанти зможуть вдатися до цього вже в найближчі місяці, зокрема навесні. Наразі противник готується.
Некоторые притаились.
Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, що Україна пропонує укласти пакт про ненапад.
Кто-то притаился, кто-то себя проявляет, но очень жестко.
Мовляв, його просять, аби білоруські війська в жодному разі не воювали з Україною.
Плохо, что у нас так складывается ситуация вокруг страны, особенно с нашей Украиной.
А водночас, за словами Лукашенка, українці накопичують озброєння.
Но это же не наши руки. Пакт о ненападении предлагают заключить, а с другой стороны готовят эту гремучую смесь и вооружают их. Польша, Литва вообще очумели. Зачем это им надо? Зачем надо, непонятно. Поэтому мы вынуждены жестко реагировать.